А можна познайомитись з тобою? Блін, ну ладно. А чого?
Ну, по цьому відео, предположительно, урок в тому, що не треба йти за ними ззаду.
Не хочете зі мною тантру попрактикувати?
Не хочу. Ви коли когось запитуєте, не вживайте частку «не».
Отут правильно жіночка сказала, треба прибрати частку «не», але мені дуже страшно в ці моменти, тому я взагалі не можу думати.
Вибачте. А ви мене не чуєте?
Стосовно цього відео, то, напевно, треба попросити їх зняти наушники. Ну і теж не треба йти за ними ззаду, треба, щоб вони вас бачили.
Слава Ісусу Христу. Можна з вами познайомитись?
Ні, перепрошую.
Ладно.
Тут, скоріш за все, помилка в тому, що коли ти кажеш фразу «Слава Ісусу Христу», то це одразу відсікає велику кількість нерелігійних людей.
Можна з вами познайомитись?
Ну, зараз нема такого бажання. Побути одна.
Ну тут е, помилка, про яку я не казав минулі рази, не треба, напевно, знайомитись фразою «можна з вами познайомитись», тому що це тригерить, напевно, дівчат.
Помниш мене?
Вибачте?
Е, помниш мене?
Ні.
Ми з тобою були знайомі в минулому житті.
У вас все ж таки знімає мене зараз?
Е, я, я видалю потім, якщо ви проти.
Ніколи.
Добре.
Тут проблема в тому, що я вже намагався підійти на іскренніх щах, але якщо я вже повністю на іскренніх щах, то треба попереджати, що я знімаю. І вже тоді повністю... Я, я це не робив, тому що я думав, що тоді люди почнуть грати на камеру, і це буде нечистий експеримент. Але зараз буде наступний відос, де я вже буду знімати, як треба знайомитись. Я не знаю, як треба, я буду пробувати і шукати, як треба. Але тоді я буду одразу попереджати, що я знімаю, і якось взагалі казати все, що я відчуваю. А може це і не те, як треба знайомитись. Подивимось, не пропустіть наступне відео.